Так би стати. Безперечно, що свого часу селекційна служба харківського «Металісту» була, ну, напевно, найкращою взагалі в Україні, тому що їм вдавалося повернути до життя багатьох футболістів, які, можливо, десь не могли знайти себе в інших командах. І найяскравішим, одним з найяскравіших і одним з найперших був наш наступний герой.
Жажа. Жажа, Жажа Коельо. Я ще зауважу, що цей футболіст змінив за свої тридцять років близько чотирнадцяти клубів, але тричі повертався до «Металісту». І навіть на даний час у кожному своєму інтерв`ю він з неймовірною теплотою згадує свої часи у харківському клубі і досі називає їх найкращими та найуспішнішими у своїй кар'єрі. Саме ці слова він повторив ще раз нашому кореспонденту Сергію Печу, який приїхав до Жажі в гості у Бельгію. І там Жажа згадав всі свої цікаві історії, подробиці перебування у Харкові і навіть спробував ще раз повторити той гол, визнаний у всій Європі, гол Бешикташу з центра поля. А чи вдалося?
Ласкаво просимо на стадіон бельгійського Локерена. Останні півроку тут грає легенда Металіста Жажа Коельо. Бразилець так само користується популярністю у місцевих фанів, але з Харковом не порівняти.
The people know me more in Europe, you know. I
Україна, певно, найкращий етап моєї кар'єри.
play in Spain, uh, in uh, Brazil.
До Харкова я грав у хороших клубах в Іспанії, Бельгії, Бразилії, але саме в Харкові вперше відчув, що таке єврокубки.
This moment, and also in Belgium when I start, you know, and but we don't play Europa League, you know, and then there, the people really start to know, you know, who is Jaja, and then it's, it's one of the great moments, you know, And the city is, is, is very nice, you know, because the people really like the football,
А люди дізналися, хто такий Жажа. Всім подобався мій футбол. Уже потім почали говорити, що я можу грати будь-де, в Барселоні або ще десь, а хто знав мене до того?
У дві тисячі восьмому Металіст купував резервіста іспанського Хетафе. До того ж перехід не обійшовся без пригод.
to training, to do everything there, you know, for sign the contract or something like this.
Тільки-но я прилетів до Харкова, зрозумів, що забув частину своїх документів.
And then when I arrive, I say, oh, I forget the paper, you know.
Без них я навіть не міг почати тренуватися у новій команді.
But in the reality, I don't, you know, the club is just say, no, you cannot come, you cannot go, you know.
Я дуже розхвилювався, думав, мене відправлять назад в Іспанію.
And then we, but it's okay, you know.
Але Маркевич і Ярославський сказали, ти вже нікуди не поїдеш, і вирішили проблему.
Markevich, you know, the president said, no, no, you can organize, don't worry, you know.
Зв'язалися з кимось в Іспанії, вже скоро в мене були всі потрібні документи.
Call the people in Spain, then we organize there, and then I go to Metalist.
І всі необхідні умови. Маркевич не став привчати Жажу до європейського футболу. Навпаки, просив грати, як у Бразилії.
Мені він так казав, ми маємо хороших захисників, а ти займайся атакою.
Defender, attack, defender, attack. And he, when I come, he said like this, don't worry, you know, we have people for defender.
Для мене це було ідеально, бо коли я приїхав до Європи, мене змушували грати на оборону, а у Маркевича я міг думати лише про голи.
I just need you to organize there, you know. And that's why I think the, the, the team in this moment make good, good season.
Ну и в этом весь Маркевич, вот в атаке. Может, где-то где-то мы и перегибали, но это очень нравилось зрителям, и трибуны рычали. Но я думаю, что зрелищнее, чем мы, никто не играл.
Особливо вирізнявся Жажа. Його гол Бешикташу визнали найкращим в Кубку УЄФА у сезоні дві тисячі вісім дві тисячі дев'ять.
The game Against Besiktas, you know.
Добре пам'ятаю матчі проти Бешикташу.
We go, we go there, we lose, and then we go back in the flight.
Ми сперечалися за право вийти в групу Кубка УЄФА.
Then uh, Markevich tell me, you know, uh, you know, ah, you know, you, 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 you know, you can help us, you know, to pass to the group, blah, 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 blah.
В Туреччині мінімально програли, і коли поверталися в Харків, Маркевич був засмучений. Він казав мені: "Ти не можеш допомогти нам потрапити в групу і таке інше".
I tell him, no, no, okay, don't worry, I gonna organize, okay? If I organize, you have to give me five days free.
А я відповідав: "Не переживайте, я все організую.
<laughs> He say, okay, no problem.
А якщо мені вдасться, ви дасте мені п'ять днів вихідних".
And then after the game, we have important game, you know.
Він казав: "Та без проблем".
And then he say, no, no, I cannot give you the five days free, but no problem, you know.
Вдома я забив два голи, і ми вийшли в групу.
I say, okay, no problem, you know.
Маркевич був у шоці.
Then it's, it's one of the good moments also.
Підійшов і сказав, що не дасть п'ять днів вихідних, бо скоро у нас відповідальна гра.
But we have too many jokes there, you know, because it's six, seven Brazilians, every day you have something.
Але я не засмутився, лише посміялися з цієї ситуації.
When I arrive, he always, always help me also, you know.
Той гол з центра поля був для мене дуже пам'ятний.
He don't speak English, you know, but like in the training, the things what we do, it's always for help me, you know.
Інколи я показую його своїм батькам, і вони кажуть, що так забити нереально.
Когда Жажа забил Бешикташу, я упал просто со стула вместе. Я так прыгнул, что упал со стула, и все, я думаю, все упали.
Сам тоді не зрозумів, що то сталося. Але на тренування і просто воротарі втікали з воріт. Так що він дійсно з лівої ноги то був фантастичний удар.
Yeah, he's a metalist, you know, it's joke.
На тренуваннях Горяїнов та інші голкіпери просили бити легше, руки боліли. Горяїнов ще жартував: "Не бий так сильно, я вже не такий молодий".
You're gonna lose.
Боявся, що травмую його.
Українські вболівальники добре пам'ятають голи Жажі з центра поля. Він теж їх не забув і навіть готовий згадати молодість. Скільки Жажа не старався, а повторити легендарний гол так і не зміг, не вистачало влучності.
And to make great, uh, great uh, season, you know.
Якщо чесно, то повторити такий удар справді дуже складно, але сподіваюся, що одного дня мені це вдасться, і не на тренуванні, а в дуже важливій грі.
It's for me, it's uh, sometimes I show, you know, my, my father, my parents, they say it's, it's unbelievable, you know. It's
У «Металісті» Жажі вдавалося все. У побуті допомагав Едмар, який був і другом, і перекладачем. А на полі бразилець ідеально спрацювався з Олександром Рикуном.
like in the training, the things what we do is always for help me, you know.
Ми були дивними друзями. Він не знав англійською, я російською, але на футбольному полі у нас було повне взаєморозуміння.
Okay, he don't speak English, I don't speak Russian, you know.
Рикун просто казав Едмару, щоб той мені передав.
But uh, I think it's the football, you know.
Чекати, не хвилюватися, він дасть мені хороший пас.
Feel the football, he say, oh,
Якось я Рикуну сказав: "Якщо ти будеш давати мені хороші передачі, я даруватиму тобі за це якісь презенти". Дарунки були різні. Інколи приносив йому пепсі, а інколи подарунки були такі, про які краще не розповідати.
no, no, he's a good guy.
Але найбільше він любив подарунки з Бразилії. Рикун ніколи не називав мене Жажею. Він дав мені прізвисько Брама.
Always call me name is one beer from Brazil.
Пам'ятаєте, колись було таке бразильське пиво?
Because he always say, when I go to Brazil, you have to bring me this one present.
Коли я збирався до Бразилії, то він постійно просив привезти йому таке пиво.
Then he always call me Brahma. Say Jaja, you know, Brahma, Brahma.
Дзвонив і казав.
Дует Рикун-Жажа завжди привертав увагу на полі, а коли футбол закінчувався, про них говорили ще більше. Мовляв, систематично порушують режим.
Я міг дозволити собі відпочити. Якщо я хотів щось випити, я пив. Але місяць-два я міг взагалі не вживати алкоголь і нормально себе почував. Це не було проблемою. Якщо ти залежний від алкоголю, то п'єш без упину. От, наприклад, даєш інтерв`ю і паралельно щось попиваєш. Преса часто розкручувала цю тему, питали, чому Жажа не тренується, він що, знову загуляв на дискотеці?
Звичайно, то футболіст топ-клубів. Треба було себе правильніше вести в побуті. Якби в нього був футбол на першому місці, звичайно, він би грав в топ-клубах Європи.
І можливості були. Чутки про порушення режиму не відлякували потенційних покупців. Втримати Жажу було непросто.
У «Металісті» мій контракт переглядали разів шість. Щопівроку хтось дзвонив президенту і казав: «Я хочу купити Жажу». А потім Ярославський говорив про інтереси, додавав, що не буде мене продавати. Тому, аби я залишався в команді, мою платню часто суттєво підвищували.
It's in Russia, I cannot, I
Одного разу прочитав у газеті, що мене хоче купити Мілан. Наступного дня подзвонив президент і сказав, що треба поговорити. Він запитав, чи бачив я статтю. Я сказав, що вона російською, я зрозумів лише декілька слів: «Мілан» і двадцять мільйонів. Президент думав, що я буду злий, що проситиму мене продати, але ми весело поговорили. Я сказав, якщо моя ціна двадцять мільйонів, то ви повинні стільки мені і платити. Ярославський оцінив мій жарт, але більше до цього питання ми не поверталися. Так і не знаю, чи справді Мілан давав за мене таку суму. Потім в газеті побачив інтерв`ю Ярославського, де він сказав, якщо хтось хоче придбати Жажу, без проблем. Ціна двадцять мільйонів.
Вдвічі меншу суму давав Шахтар. Жажа вже був у Донецьку, але перехід зірвала травма.
Я хотів перейти у «Шахтар», адже це був топ-клуб України. Я бачив себе у цій команді, бо вони грали у Лізі чемпіонів, це вже був інший рівень. Нехай у «Металісті» я грав би на п'ятдесят відсотків, то у «Шахтарі» у Лізі чемпіонів мав би більшу мотивацію. В такому клубі я міг би вийти на зовсім інший рівень.
Бажання нового перемогло. Шукати мотивацію Жажа поїхав у Туреччину, у Трабзонспор.
Я пішов з «Металіста», бо було забагато розмов. «Жажа, ти повинен грати там чи там, ти дуже хороший футболіст». Всі це говорили, і мені справді захотілося спробувати щось нове.
У Туреччині Жажа швидко став своїм. чотирнадцять голів у дебютному сезоні зацікавили Галатасарай, але Жажу не захотіли продавати конкурентам, і він пішов зі скандалом. Подався в Арабські Емірати, але довго там не пробув і після трьох років відсутності повернувся в «Металіст».
Вдруге було набагато важче, бо всі чекали того Жажу, який забивав Бешикташу. А я до повернення не грав майже три місяці, був травмований. До того ж, коли я повернувся, латиноамериканців було менше, команда грала інакше, я не зміг вписатися у їхній стиль. Пішов у оренду.
А коли повернувся втретє, тренером вже був Рахаєв. Вболівальники не одразу впізнали бразильця. Він сильно набрав у вазі.
And then I go to the Brazil, you know, I said about you have a little bit more kilo, you know, your physical is not good, your reflex inside of the field is not good.
Я був у Бразилії, заліковував травму. Мені подзвонили з Металіста і сказали, що час повертатися. Я погодився, але був у поганій формі, була зайва вага. Я відчував, що не такий рухливий, моя реакція стала повільнішою.
But after, you know, easy, easy, I keep a little bit, and then I start to make some goals, you know.
Але я хотів повернути форму. Після шести-семи матчів почував себе набагато краще.
I think the last seven, five, six games, I
Попри далеко не ідеальну форму, Жажа знову багато забивав, чого тільки коштує хет-трик у ворота Зорі і особливо фірмовий гол з дальньої дистанції. Згодом через негаразди Металіста він покинув Україну. Трохи пограв у Китаї, а півроку тому перебрався до Локерена. Жажа – це футболіст, який часто змінює клуби, а Металіст для нього особливий. Тому, можливо, ця історія ще не завершена, і колись він знову повернеться у Харків.